Арестовичу Алексею Николаевичу. Выдвинул программу, в которой меня все устраивает. А те, которые претендуют на власть, они уже так долго у власти, что к ним доверия просто нет. Они много говорят и ничего не делают.
Вообще никому. Потому что я уже это все понял, прошел и забыл даже об этом за все, <laughs> про все. Вообще ничего нельзя говорить.
Я назову две, потому что раньше это был Кернес, сейчас это Терехов, однозначно. Почему именно лично у меня он вызывает доверие? Я нахожусь в сфере спорта, сфера стрит-воркаут. Вот, и в свое время Кернес нам помог открыть три зала, он полностью поддерживал наше движение. Терехов после того, как заменил Кернеса, аналогично так же самое поддерживает воркаут в городе Харькове. Ну и поэтому это непосредственно касается меня и моей команды, и поэтому именно поэтому викликає довіру.
Ніхто зараз. Є ті, які не викликають. Ну, Шарій, Арестович і иже с ними. Ну, клоуни.
Володимир наш президент. Потім навіть не знаю, кого ще назвати. <laughs> Мабуть, в тих очікуваннях, які на сьогодні, то, мабуть, Трамп буде, тому що він досить така фігура, яка багато чого залежить від нього. Ну і колись був, якого зараз немає, з нами із Англії, Джонсон. Так. Ну, тому що вони доволі такі дуже багато зробили для України і роблять зараз. І сподіваюся, що їхня діяльність принесе перемогу Україні, зрештою.
І я не можу сказати, щоб у мене було якесь, ну, таке відношення до когось такого, що це є взірцем якогось політичного діяча, не можу сказати. І в соціальній мережі кругом тільки і говорять, що Трамп сказав, Трамп зробить, Трамп, і всі буквально зачаровані його там діями, прислухаються до його там всіх слів і виразів. Ну, я не можу сказати, неоднозначне в мене таке відношення до нього.
Не можу сказати, яка б 100% викликала б довіру, але, можливо, це колишній президент Порошенко. Скажімо так, найбільше з цих, що є, викликав би довіру, а найбільше не викликає, ну, певно, що наш президент і прем'єр. Можливо, є ще, але це такі самі найбільше.
Знаєте, це дуже зараз важко відповісти на це питання, тому що більша частина людей, вони, мабуть, зневірені, і комусь довіряти в наш час, я би так вам і не сказала зразу.
Президент у нас є, можна довіряти, він політична фігура. Партії зараз не дуже впливові, так що, я думаю, Я думаю, президент, прем'єр, вони і політичні фігури, і влада, я думаю, їм можна довіряти. Ну, тому що вони більш всього приймають рішення. Партії зараз, на мою думку, мало впливають через парламент. Політики, вони політики, сьогодні одні, завтра другі, тому нема ніяких неприязней.
Мабуть, зараз не дуже. Чомусь настрій у суспільстві такий, що дуже важко відповісти. Трошки президенту, трошки місцевим якимось діячам, може там хто волонтерить, може щось таке. А ось щоб сказати, що на 100% довіряю, то, мабуть, ні.